Ом Намо Нараяна. Продовжуємо наш мікродозінг йоги. Сідаємо в будь-яке зручне положення з рівною спиною. Розкрийте грудну клітку, розслабте плечі, заплющіть очі. І кілька циклів дихання. Поглибліть своє дихання. Налаштуйтесь на практику. Кожного разу вдихаючи, вдихайте трохи глибше, видихаючи, подовжуйте своє дихання. Прислухайтесь до відчуттів свого тіла, поспостерігайте за тим, про що ви зараз думаєте. Складіть разом долоні перед грудною клітиною і розітріть долоні до відчуття тепла в долонях. Коли долоні розігріються, заповняться теплом, перестаємо розтирати долоні. Чоловіки праві, жінки ліву вкладаємо в центр грудної клітини, другу долоню поверх першої. І глибоко вдихаючи, вдихаємо тепло з долонь, відчуваємо, як тепло заповнює центр грудної клітини. І видихаючи, відчуваємо, як тепло розтікається по всьому тілу. Повторюємо так три цикли, прогріваємо грудну клітину, прислухаємось до відчуття тепла в центрі грудної клітини. І відчуваючи центр грудної клітини, видихаючи, розводимо руки в боки долонями вниз на лінію плечей. Розтягуємо руками грудну клітину, маківкою тягнемось вверх. І вдихаючи наступного разу, руки через боки підіймаємо вверх, складаємо разом долоні над головою. Переплітаємо всі пальці, крім вказівних і великих. Потягуємось маківкою за вказівними пальцями, натягуємось всім тілом вдох, тягнемось ще більше. І видихаючи складені разом долоні біля лоба. Підгинаємо вказівні пальці, вкладаємо на них великі і нічого не перетискаючи, опускаємо на ніс. Заплющуємо очі і виконуємо 40 видихів капалабхаті. Різкі видихи, вдох відбувається ніби сам собою.
Завершивши, згинаємо руки в ліктях, складаємо кулаки, скручуємо руки перед собою, стискуємо їх між собою, скручена грудна клітина. І глибоко дихаючи 20 циклів, вдихаючи, розводимо руки, розкриваємо грудну клітину, видихаючи, скруглюємо грудну клітину, штовхаємо ніби всередину плечі, видихаємо. Вдихаючи, розводимо руки, розкриваємо грудну клітину, видихаючи, скручуємо грудну клітину, стискаємо руки між собою. І так 20 циклів дихання. Вдихаючи, виштовхуємо сонячне сплетіння вперед, щоб прогнутися трохи назад, видихаючи, скручуємо хребет в грудному відділі. 20 циклів. Опускаємо долоні на коліна і виконуємо 3 цикли махабандхи. Глибоко вдихаємо всім об'ємом легенів, повністю видихаємо, затримка після видоху. На затримці сильно втягуємо живіт, стискаємо і підтягуємо вверх м'язи тазового дна, підборіддя опускаємо до грудей. Тримаємо затримку комфортну кількість часу. І перед тим, як відпустити затримку, розслаблюємо м'язи живота, повільно, глибоко вдихаємо, повільно заповнюємо легені повітрям і, вдихнувши, відпускаємо м'язи тазового дна. Виконуємо ще 2 цикли. Вдох, видих, затримка, втягуємо живіт, підтягуємо м'язи тазового дна, підборіддя до грудей, фіксація. І ще один останній цикл.
Поновлюємо дихання, повертаємо увагу в центр грудної клітини. І видихаючи, повторюємо цикл, розводимо руки в боки долонями вниз, розтягуємо руками грудну клітину, маківкою тягнемось вверх. Наступного разу, вдихаючи руки через боки вверх, складаємо разом долоні, переплітаємо всі пальці, крім вказівних великих, витягуємось маківкою за руками вверх. Вдихаючи, потягуємось ще вище. І видихаючи складені разом долоні, опускаємо біля лоба. Підгинаємо вказівні пальці, вкладаємо на них великі і нічого не перетискаючи, вкладаємо на ніс. 40 видихів капалабхаті, різкі видихи через нос, вдох відбувається ніби сам собою. Завершивши 40 циклів, згинаємо руки в ліктях, стискаємо пальці в кулаки, складаємо, зводимо руки перед собою і 20 циклів, вдихаючи, розкриваємо грудну клітину, видихаючи, скруглюємо і руки складаємо перед собою. 20 циклів. Опускаємо долоні на коліна. І 3 цикли махабандхи. Глибоко вдихаємо. Повністю видихаємо, затримка. На затримці сильно втягуємо живіт, стискаємо, підтягуємо вверх м'язи тазового дна, підборіддя до грудей, фіксація. Тримаємо комфортну кількість часу. І також поетапно виходимо. Спочатку розслаблюємо живіт, повільно вдихаємо, не даємо повітрю різко вриватися в легені. І вдихнувши, відпускаємо, розслаблюємо м'язи тазового дна. Ще 2 цикла в комфортному для вас ритмі. І останній цикл.
Відпускаємо затримку, поновлюємо дихання, продовжуємо прислухатися до відчуттів тіла, продовжуємо спостерігати за тим, чим зайнята наша увага, чим зайнятий наш розум. І рухаючись повільно, обережно ставимо долоні на килимок на ширині плечей. І м'якими рухами по одній нозі відкроковуємо назад, пряме тіло на прямих руках. Спираємось на долоні, долоні під плечима, витягуємось від п'яток до маківки в рівну лінію. І видихаючи собака головою вниз, потягніться в цьому положенні. Встановлюємо ритмічне дихання і виконуємо 5 циклів в ритмі свого дихання, вдихаючи пряме тіло на прямих руках, видихаючи коліна на килимок, ставимо на килимок підйоми ніг. І вдихаючи, піднімаємось не з носків, з підйомів ніг. Видихаючи коліна на килимок, носки на килимок, вдихаючи пряме тіло на прямих руках, видихаючи собака головою вниз. І ще 4 такі цикли, вдихаючи пряме тіло, видихаючи коліна, підйоми ніг на килимок, вдихаючи, підіймаємось з підйомів ніг, видихаючи коліна, носки, вдихаючи пряме тіло, видихаючи собака головою вниз. Вдихаючи пряме тіло, видихаючи коліна, підйоми ніг, вдихаючи, підіймаємось з підйомів ніг, видихаючи коліна, носки, вдихаючи пряме тіло, видихаючи собака головою вниз. Вдихаючи пряме тіло, видихаючи коліна, підйоми ніг, вдихаючи з підйомів, видихаючи коліна, носки, вдихаючи пряме тіло, видихаючи собака головою вниз. Вдихаючи пряме тіло, видихаючи коліна, підйоми ніг, вдихаючи, підіймаємось з підйомів, видихаючи коліна, носки, вдихаючи пряме тіло, видихаючи собака головою вниз. І ще один цикл, вдихаючи пряме тіло, видихаючи коліна, підйоми ніг, вдихаючи з підйомів, видихаючи коліна, носки, вдихаючи пряме тіло, видихаючи собака головою вниз. Потягніться в цьому положенні.
Вдихаючи пряме тіло, коротка фіксація. Видихаючи коліна, таз назад на стопи, лоб на килимок, живіт на стегна. І три цикла дихання скидаємо напругу, дорозслаблюємо наше тіло. Вдихаючи, підіймаємось на колінах, долоні під плечима. Тягнемось маківкою вперед. І плавною хвилею від куприка до маківки, видихаючи, скруглюємо хребет вверх, вдихаючи в зворотньому напрямку. 5 циклів дихання, видихаючи, скруглюємо хребет, вдихаючи в зворотньому напрямку. Видихаючи, скруглюємо хребет, вдихаючи в зворотньому напрямку. Видихаючи, скруглюємо хребет, вдихаючи в зворотньому напрямку. І ще один цикл, видихаючи, скруглюємо хребет, вдихаючи в зворотньому напрямку. Видихаючи, скруглюємо спину, вдихаючи, підтягуємо праве коліно до грудей і видихаючи, виштовхуємо праву ногу назад. Не закидуйте ногу рівно, не згинайте її в коліні, натягуйте на себе носок, щоб було натяжіння по задній поверхні ноги. Маківкою тягніться вперед. Не відводьте ногу вбік, нога має бути ніби продовженням лінії хребта. І зберігаючи рівну лінію нога хребет, в ритмі дихання, видихаючи, підгинаємо руки в ліктях. До того моменту, поки не торкнетесь лобом килимка, нога йде вверх, вдихаючи, повертаємось в попереднє положення. Робимо в ритмі дихання ще два цикли, видихаючи, поки голова не торкнеться килимка, вдихаючи назад. І останній третій цикл. Видихаючи коліно до грудей, видихаючи, опускаємо коліно на килимок. Тягнемось вперед маківкою, <clears throat> розтягуємо хребет, видихаючи, скруглюємось спиною вверх, вдихаючи в зворотньому напрямку. І ще два цикли, видихаючи дугою вверх, вдихаючи в зворотньому напрямку, видихаючи дугою вверх, Вдихаючи в зворотньому напрямку, видихаючи дугою вверх, вдихаючи, підтягуємо ліве коліно до грудей і видихаючи, виштовхуємо ліву ногу назад. Нога рівна, носок тягнемо на себе, хребет рівний, нога продовжує лінію хребта. Фіксуємось в цьому положенні. І зберігаючи рівну лінію нога і хребет, видихаючи, підгинаємо руки в ліктях, поки не торкнетесь лобом килимка, нога пішла вверх, вдихаючи, повертаємось в попереднє положення. І так ще два цикли дихання. Видихаючи вниз, вдихаючи в попереднє положення, видихаючи вниз, вдихаючи в попереднє положення. Видихаючи, підгинаємо коліна до грудей. Наступного разу видихаючи, опускаємо коліно на килимок. Піднімаємо корпус, сідаємо на стопи. Переплітаємо пальці рук, витягуємось вверх, розтягуємо хребет, головою тягнемось за руками. І видихаючи, скругляємось дугою назад, долонями тягнемось вперед і вверх. В повному варіанті відриваємо коліна, тримаємось на підйомах ног. Повністю розслабляємо спину, допомагаємо собі скруглити спину ще більше. Глибоко вдихаємо, видихаючи з повного варіанта коліна на килимок, вдихаючи всі разом, потягуємось вверх. Витягуємо хребет ще сильніше. І видихаючи руки через боки, опускаємо вниз. Встановлюємо долоні на килимок по обидві сторони від тазу пальцями вперед. Відхиляємо корпус назад, долоні йдуть назад. І вдихаючи наступного разу, підкручуємо таз під себе, виштовхуємо таз вверх, штовхаємо вверх центр грудної клітини і в кінці відкидаємо голову назад. Сідниці максимально напружені, виштовхують таз вверх, щоб ми витягнулись по передній поверхні тіла максимально, як тільки можемо.
Глибоко вдихаємо, видихаючи підборіддя до грудей. Вдихаючи таз ще вище вверх, видихаючи, опускаємо на килимок. Долоні вперед, схрещуємо ноги, таз назад. Залишаємо долоні перед тазом і випростовуємо ноги, пальці ніг тягнемо на себе. В легкому варіанті долоні залишаються на килимку, в повному піднімаємо долоні так, щоб вони були розвернуті одна до одної. Втримуємо рівними ноги. І в повному варіанті легкому залишаємось в цьому положенні, в повному, видихаючи, майже опускаємо ноги, фіксуємо, вдихаючи, піднімаємо. Повторюємо ще 4 цикла. Видихаючи, майже опускаємо, вдихаючи, підіймаємо, видихаючи, майже опускаємо, вдихаючи, підіймаємо. І ще один цикл. Видихаючи, майже опускаємо, вдихаючи, підіймаємо. Видихаючи руки на килимок, сповільнюючи рух, майже опускаємо ноги. Ще раз вдихаємо, видихаючи, опускаємо повністю. Лягаємо на спину в шавасану, руки вздовж тіла, долонями вниз. Натягуємо на себе пальці ніг. І ще 5 циклів дихання, вдихаючи, підіймаємо рівні ноги вверх, видихаючи, опускаємо. І ще 4 цикли, вдихаючи вверх, видихаючи, опускаємо, вдихаючи вверх, видихаючи, опускаємо, вдихаючи вверх, видихаючи, опускаємо. Останній цикл, вдихаючи вверх, видихаючи, опускаємо. Заплющуємо очі, розвертаємо руки долонями до стелі і кілька хвилин розслаблюємо тіло. Спочатку поновіть та зробіть глибшим ваше дихання. Кілька циклів вдихаючи, вдихайте трохи глибше, видихаючи, подовжуйте цикл дихання. Відчувайте при цьому, як розслаблюється тіло, як тіло ніби у всі боки розтікається по килимку, як ви позбавляєтесь напруги.
Якщо ви відчуваєте, що вам складно розслабити якусь частину тіла, ви можете, вдихаючи, стиснути її, напружити максимально і, видихаючи, відпустити таким чином, скидаючи напругу, дорозслаблюючись. Приділіть увагу своєму тілу, нехай воно повністю розслабиться, нехай воно перебуває в абсолютному спокої. Зараз вам не потрібно нікуди поспішати. В цьому моменті нема нічого такого, що вам необхідно зробити, ніякого вибору, ніякого питання, яке вам необхідно вирішити. Цей час ви даруєте самі собі. Насолодіться цим часом, будьте увагою в цьому моменті. Якщо ви помічаєте, що ваша увага кудись тікає, раз за разом повертайте її в цей момент, в цей процес. І продовжуйте дорозслаблюватись. Продовжуйте пірнати в спокій. Ви можете полежати ще трохи, можете обережно відкривати очі, підійматися. На цьому наша практика завершена. Ом Намо Нараяна.